А зараз подивимось на наш холодильник, який буде мені багато в чому допомагати. Є велика, як то кажуть, вмістимість ось такий морозильник, морозильна камера. Тут багато є таких відділень для зберігання різних продуктів харчування, для заморозки. Ось такі полички. Можна морозити, заморожувати все, що захочете. Тобто зручно покласти на ось таку поличку і заморожувати. Звичайно, тут робляться кубики льоду. Відкриваємо холодильник, йдемо до верху, дивимося на панель дверей. Тут є ось такі два сектори, де будуть зберігатися овочі, фрукти. Тут можна регулювати. Мені ще треба ознайомитися з тим холодильником, ми тільки що його поставили. Ну і ось так все виглядає. Тут, звичайно, різні бутилки можна покласти з різними напоями. Ось так виглядає холодильник. І морозильна камера. Ось це у нас морозильна камера, ось це у нас холодильник.
Для домашнього використання я вирішила придбати принтер від бренду Epson. Вибрала, власне, такий, тому що в ньому хороша якість, гарно робить копії і робить гарно фотокарточки. Я вже його пробувала, я ним дуже часто користуюсь. А в цьому відео я показую, як я роблю розпакування, коли його купувала. І тому, так як в мене залишилися ось такі, як то кажуть, старі кадрики, я вирішила його вмонтувати в це відео і сказати декілька слів про цей принтер. Єдине, що досить дорого коштують картриджі від цього бренду, але потрібно купувати тільки оригінальні. Замінні картриджі не підходять, я вже пробувала. Індукційну плиту від бренду Silvercrest я купила в німецькому супермаркеті, який знаходиться в Італії, називається Lidl. Зараз я вам покажу, як вона виглядає. Розпакуємо і побачимо, який є зовнішній вигляд. Ось ми її майже розпакували. Звичайно, додається інструкція. Бачите, досить просто і гарненько є. А зараз ми попробуємо закип'ятити воду, і ви можете спостерігати, за скільки часу у нас закипить вода. Пів літри води. Загалом мені сподобалось. Ось така індукційна плита, дуже швидко закипає вода. В Україні я пробувала готувати на індукційній кавоварці каву, також досить швидко закипає кава і чудовий результат. Мені сподобалось. І останнє, що я вам хочу показати в цьому відео, це йогуртниця від бренду Moulinex. Купувала в Італії, часто в ній готую йогурти і я дуже задоволена. На цьому я буду закінчувати моє відео. Надію, що вам було корисно подивитися відео-огляд про кухонні прилади, побутову техніку. Деколи такі відео потрібні на Ютубі. Тому хочу вам всім подякувати, хто подивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, коментуйте.
Мені буде дуже приємно. Всім пока!